Координаційний центр з питань мобілізації та антитерористичної операції інформує. Виконувач обов'язків першого заступника голови Львівської обласної державної адміністрації Ростислав Замлинський зустрівся з групою громадян, які представилися родичами бійців двадцять четвертої механізованої бригади. Жінки розповіли, що володіють інформацією про те, буцімто їхніх чоловіків не демобілізують у встановлені законодавчо терміни. Нещодавно голова Львівської обласної державної адміністрації Олег Синютка зустрічався з родинами воїнів двадцять четвертої механізованої бригади, повідомив Ростислав Замлинський. Під час зустрічі обговорювали усі проблемні питання, в тому числі питання демобілізації. Чому це питання знову виникло зараз, зрозуміло. Ситуація напружена і останніми днями є декілька інформаційних приводів, які негативно характеризують мешканців Західної України. Вважаємо, що такі збурення є провокаційними, підсумував він. Нагадаємо, під час другої зустрічі з матерями та дружинами військовослужбовців керівник Львівщини уточнив порядок і терміни звільнення в запас військових двадцять четвертої бригади. Він гарантував, що особисто триматиме під контролем усі проблеми демобілізованих бійців і порадив у випадку виникнення труднощів зателефонувати за номером сто дванадцять і розповісти про свою біду. Від початку особливого періоду за мужність і героїзм, виявлені під час виконання завдань зі захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, державними нагородами заохочено п'ять тисяч дев'ятсот дев'ять військовослужбовців Збройних сил України, із них п'ятсот дев'яносто посмертно. Зокрема, шістнадцятьом військовослужбовцям присвоїли звання Герой України. шістсот сімдесят два військовослужбовці отримали ордени Богдана Хмельницького різних ступенів, п'ятдесят один військовослужбовець – орден Данила Галицького. Відзнаками Міністерства оборони України та цінними подарунками за виконання спеціальних завдань під час проведення антитерористичної операції нагороджено чотири тисячі п'ятсот тринадцять військовослужбовців. Львівські медики перелили бійцю літр власної крові просто на передовій. Поранений боєць Віктор Андрійчук потрапив у місцеву лікарню у зоні антитерористичної операції із травматичною ампутацією лівого передпліччя та множинними осколковими пораненнями кінцівок, спини, попереку. У маленькій лікарні практично на полі бою лікарі провели реанімаційні заходи та вивели пораненого з шоку. Із шістдесят шостого мобільного госпіталю приїхала бригада зі судинним хірургом і травматологом. Разом вони продовжили стабілізацію стану протишоковими заходами, а також провели оперативне втручання. Через вичерпані запаси розчинів для інфузії лікарі змушені були провести переливання крові. Власне, лікар-анестезіолог і фельдшер стали донорами. Через деякий час пораненого бійця евакуювали гелікоптером до Дніпропетровської обласної лікарні. Зараз стан пораненого бійця стабілізовано, а львівські медики врятували ще одне життя українського захисника.
У рубриці «Обличчя АТО» про добровольця батальйону «Айдар». Микола Стародуб одразу після Майдану без вагань пішов на передову, коли на незалежність нашої країни зазіхнув агресор. Спочатку перебував біля села Половінкіно, пізніше в місті Щастя. Після демобілізації почав активно займатися громадською діяльністю. Його обрали головою комісії боротьби з корупцією в місті Самбір, членом громадської організації «Спілка учасників АТО Самбора». Тепер колишній айдарівець часто спілкується з бойовими товаришами. Мовляв, тільки в колі друзів, які, як і ти, знають, що таке війна, можна поговорити на теми, які вдома не зачіпаєш. У планах на майбутнє створення з однодумцями Центру психологічної допомоги бійцям, що побували в антитерористичній операції. Молодому ж поколінню радить – не ховайтесь, адже хто, як не ми, українці, буде відстоювати свою землю. Слід запам'ятати, що є речі гірші війни – це боягузтво, зрадництво, егоїзм. Ворог на цьому часто спекулює, а ми повинні демонструвати нашу хоробрість і відданість, закликає Микола Стародуб. Про все, що стосується мобілізації та антитерористичної операції, читайте у черговому випуску медіасторінки, яка розміщується на інформаційних щитах у вашому населеному пункті. Або телефонуйте на номер служби оперативної допомоги сто дванадцять.